Що робить день продуктивним та як знайти той баланс між роботою та життям? Для себе я вирішила так. Головне – шукати. Спеціально додавати в свій день щось крім роботи, планувати день і зосереджено працювати, і в кінці кінців мати відчуття задоволення від того, що сьогодні зробив щось важливе.
Добрий ранок, сьогодні п'ятниця, майже 10 ранку. Я скоро буду починати свій робочий день. Недавно я зрозуміла одну річ, роблячи яку можна себе від самого ранку налаштувати на продуктивний день. І ця річ полягає в тому, щоб зранку до початку робочого дня зробити щось для себе. І воно дійсно працює. Тому я зараз хочу піти прогулятися трошки, хоча там ніби збирається на дощ, але надіюся, що він ще не падає. І заодно налаштуватися на робочий день, тим більше сьогодні п'ятниця. В моїй голові це працює так, що я з самого ранку зробила вже щось для себе, і нема цього відчуття, що я от працюю і більше нічого, крім роботи, не маю в цьому дні. Крім того, в мене ще й класні плани на вечір, тому, думаю, від цього працювати буде ще простіше і продуктивніше. Тому йдемо зараз трошки пройдемося. Я вже повернулася з прогулянки, буду зараз починати робочий день. Я працюю в IT-компанії на позиції Software Engineer і за власним бажанням в гібридному режимі, тобто деколи я працюю з дому, деколи працюю з офісу. І оскільки я працюю з американським клієнтом, то мій ранок починається з того, що я перевіряю всі повідомлення, листи, які назбиралися за ніч, коли в них був день.
В цей день моя робота полягала в дослідженні способів вирішення одного завдання. Це, напевно, та частина роботи, яку я дуже люблю і не люблю водночас, бо ніколи не знаєш, скільки часу вона займе. Суть в тому, що тобі потрібно придумати, як зробити певну функціональність, і способів для цього є багато. Це, можна сказати, творча частина і, напевно, одне з того, за що я люблю свою роботу. Першим кроком є зрозуміти, що тобі потрібно зробити, а потім знайти найкращий спосіб. Такий, щоб потім було легко щось переробити чи додати. Тому, можна сказати, був у мене день творчості, хоча комусь може бути дивно, що так описують програмування. І результат. Смачного всім, хто їсть.
Я вже пообідала і дивіться, яке гарне сонечко виглянуло. Жодного натяку на дощ, який сьогодні мав падати цілий день. Це, звичайно, дуже класно. У нас взагалі цілий тиждень у Львові була така хороша погода, зовсім не як на останній тиждень січня, якась більше весняно-осіння. Тим часом я зараз планую їхати в офіс, тому збираю речі, переодягаюся і буду решту дня допрацьовувати там.
Коли я кудись їду, я люблю в дорозі включати собі послухати якийсь подкаст чи цікаве відео. І останнім часом я почала зберігати собі різні цікаві відео, які мені попадаються, але в моменті я не можу їх послухати, в плейлист те, що подивитися пізніше, і потім, коли кудись їду, то включаю. І так було тільки що. Я послухала дуже класне відео, воно було коротке, 6 хвилин. Залишу ссылку на нього знизу, про продуктивність, а саме про slow продуктивність. І зараз розкажу, у мене такий інсайт стався.
Я вже в офісі, і що я якраз хотіла сказати на тему продуктивності, про що згадувалося в цьому відео. На жаль, багато хто думає, що бути продуктивним – це означає бути постійно зайнятим. Я це знаю, бо в часи, коли я активно вела TikTok, мені під такими відео, де я показувала свій робочий день, писали коментарі типу: от чому в нас ніхто нічого не встигає, ти типу маєш якийсь вільний час, як то так можна йти гуляти під час робочого дня, ну всяке ось таке. Але насправді бути продуктивним – це не означає постійно щось робити чи робити вигляд, що ти постійно щось робиш. І якраз в цьому відео казалось, що насправді суть продуктивності в тому, щоб виконувати якісь ключові завдання. Бо, будемо чесними, робота програміста – це не тільки кодити. Дуже багато часу займає дослідження того, що нам треба зробити, як це зробити, де це зробити і як це зробити найкращим чином. Тобто дуже багато роботи відбувається за межами комп'ютера. Я можу йти собі часто по вулиці і думати про роботу. Тому для мене ідеальний продуктивний день – це коли я чітко знаю, що мені потрібно зробити. І кожен раз це може бути по-іншому. Кожен день може бути по-іншому. Деякі дні продуктивні, деякі ні. Головне, що я хочу цим сказати, що це нормально. Так що давайте не будемо міряти свою продуктивність по видимості того, як ми працюємо, а по результатах, по своїх відчуттях в кінці робочого дня, чи є в нас це відчуття, що ми щось зробили корисного.
Ми плавно перенеслися в офіс на колесиках, бо у нас сьогодні є такі плани на вечір. У мене зараз буде мітинг, але перед тим трошки перекусимо з Христією.
Я думаю, що так, бо
Ми з дівчатами прийшли в театр Заньковецької на виставу «Вороги». Взяли собі біноклі, бо ми сидимо на другому балконі. І зараз якраз антракт. Вже був перший дзвінок, тому йдемо назад.
У випадку.
Я така щаслива, що ви переконали свою дружину. Я нікому нічого не скажу.
Христя, як тобі вистава?
Спочатку взагалі було нічого не ясно. Ну, зараз може трошки більш ясно, але все рівно трохи запутано.
Пане Броуне, ну ви ж
Давай вип'ємо. Хто? Згадуй про мене.
Сам несчастен и все вокруг несчастны.
Wir schämen uns für dich.
Нам стыдно за тебя.
Якщо ти не любиш.
Ми з дівчатами прийшли продовжити наш культурний вечір на десертики.
Зараз вилиється.
І ми замовили десерт бруківниця, якого чомусь ніколи тут не бувало. І чайочок в мене імбирно-апельсиновий, в Наді, який в тебе?
Малина і троянда.
Угу. І в Христі освіжаючий.
У мене з м'ятою.
Купили ми чаю, загрілися і вийшли на двір, а тут падає дощик. Той, що прогнозували сьогодні, все ж таки до нас добрався. У Львові, як завжди, в центрі ввечері багато людей. І така класна атмосфера тут. Буду на цьому моменті закінчувати цей влог. Сьогодні був класний насичений день. Попереду класні вихідні. Тому дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім па-па!